Друзі, всім доброго вечора. В нас сьогодні, бачите, що на вечерю <laughs> дуже смачна шина. Насправді це шина від електросамоката. І чоловік десь вичитав, звісно, що в улюбленому Ютубі знайшов відео, як його краще вдіти. Ми об'їздили всі шиномонтажі і всі нам казали до побачення. Ми таким не займаємося. Бачите, у кого така ж сама проблема, потрібно розігріти гарно шину, щоб воно прямо ж проварилося вона у воді. Ще додати туди що, Андрюш?
А, на саме колесо треба намазати оцим от миючий засіб якийсь.
Мило. Ага. Так.
Це ж все в домашніх умовах, бо ж нема ж нічого під руками.
Угу. Да, немає чим розжати шину, що подіти на синок. Друзі його допомогли, викатали. Ось, бачите, вже зварилась <laughs> шина, вона стає тоді більш м'якою, коли її проварюєш під дією окропу. Зараз чоловік буде намагатися вдягнути на цей диск ось цю шину, щоб починити колесо в електросамокатові. Вона стала набагато м'якіше, да, Андрюш?
Да.
Це діє все-таки, да? Дуже важко натягнути, <laughs> боже. Сьогодні шукали і ремонт мотовело техніки, але так ми щось нічого і не знайшли, бо все було вже зачинено. Шукали після 3-ї години. Ура! Все у нас спрацювало. Дуже, <laughs> дуже натомився чоловік трохи, але сила.
Та ні, нормально пішло, до речі.
Сила і ось такий режим, як це вона називається, я не знаю.
<laughs> Стамеску десь знайшов.
Стамеска, да?
Валялась стара.
Стамескою притримував, щоб воно і дуже сильно натискав. І все, слава Богу, зараз будемо ставити його назад в самокат. І буде наш хлопчик тепер кататися.